Що ж зараз робити у криптовалюті? Якщо в тебе немає величезного досвіду, я рекомендую тобі зараз просто перечекати, не робити ніяких активних дій своїм депом. В світлі того, що США виставили ультиматум Ірану щодо початку переговорів з приводу закінчення збагачення урану, відповідно розробки ядерної зброї, в зв'язку з загрозою ударів у Сполучених Штатах по інфраструктурних об'єктах, фабриках, заводах, які мають відношення до ядерної програми Ірану, крипта відреагувала волатильністю. Насправді зараз відбувається тенденційне падіння, тому багато хто каже, хороший час, щоб закупитись, але невідомо, як будуть розгортатися події далі. Достатньо одного різкого загострення ситуації, щоб крипта одразу обвалилася. І причому крипта обвалиться першою, тому що крипта – це дуже чутливий актив до різноманітних нестабільностей. А великий конфлікт в регіоні – це надзвичайно велика нестабільність, тим більше конфлікт, який має безпосередній вплив на економіку, тобто на ринок енергоносіїв. Тому, знову ж таки, ти можеш зараз шортувати якісь токени, які виходять, наприклад, там після лістингів одразу. Було вчора непогана можливість шортувати, сьогодні трапляються такі хороші токени. Але якщо говорити про спот, якщо говорити про лімітки, то я б тобі зараз рекомендував взагалі утриматися і почекати кілька годин, хоча б до кінця сьогоднішнього дня, початку наступного дня, завтрашнього. А завтра вже в нас, нагадаю, четвер, як будуть далі події розвиватися і вже виходячи з того, робити якісь дії. А якщо ти хочеш знати більше реальних кейсів заробітку у криптовалюті, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання ти знайдеш у шапці цієї сторінки. Там я пишу реальні кейси, реальні приклади з інструкціями, що, коли, як робити. І дуже важливо, що пишу те, що я сам роблю, тобто те, на чому я заробляю, а не якусь інформацію висмоктану з пальця. Тому переходь, там багато справді корисної інформації і заробляй.